Всім привіт! Коли вводять в обіг нові банкноти, а також банкноти наступних поколінь, які мають більшу кількість захистів, видають Національним банком також буклети інформаційні, в яких зазначаються всі елементи захисні і відмінності від інших банкнот. Також в ці буклети вкладають зразки, які можна буде пощупати, це ті ж самі банкноти, але вони мають лише інформаційний характер. І ось недавно в групі Facebook кинули ось такі п'ять гривень дві тисячі четвертого року. І що ви в них бачите, хлопці-дівчата? Саме звичайний фуфло, бо тут видно по елементах малюнку, що все дуже і дуже печально. Роздруковано більш за все, що на якому-то принтері. І в фотошопі додатий поверху напис «ЗРАЗОК» і роздруковано повністю чорним кольором чомусь. І хоча б вже б якщо б робили, то робили б більш-менш схоже на оригінал. Додавши на неї номери, а також серію, підходящу під оригінальний зразок. Оригінал, я думаю, знайти в інтернеті можна. Бо спочатку ці зразки лежали в більш-менш великих відділеннях банку в обласних центрах, сто відсотків були, а потім, коли пішов на них попит, їх почали потихеньку продавати і на цьому заробляти. І ось таку ось підробочку хочуть продати. Звичайно, я попросив, щоб її трішечки намочили, і відповідно намочена банкнота ще більше вбила і так поганий друк. Ну, навіть якщо б і робили фальшиву, то, звісно б не писали б ніякий зразок, а робили б її більш-менш схожу на оригінал, хоча б друкували вже б з сканованого варіанту. Так що якось так. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна.